Новий модуль від компанії Hapstone для точилки ножів Hapstone R два. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде відеоогляд на новий модуль налаштування кута і шарнір від компанії Hapstone. І оскільки точилки Hapstone являються модульними, тобто ви самі як конструктор збираєте свій варіант точилки, а ви можете придбати ось три варіанти модулів налаштування кута заточування. Вони доступні на сайті. Всі посилання будуть, будуть в описанні під даним відео. І в глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Просто називаємо промокод BuyBest в розмові з продавцем, або якщо ви переписуєтесь з продавцем, і отримуєте знижку від каналу BuyBest. Що стосується точилок Hapstone, це професійні точилки для заточування ножів, і а, в комплекті є різні модулі, які дозволяють точ-, заточувати не тільки ножі, а й ножниці і інший ріжучий інструмент. В принципі, на сайті все є, і а, знижку ви можете отримати на всі елементи, на всі товари з даного сайту по промокоду BuyBest. На даному сайті ви можете купувати стандартну комплектацію. Вони будуть називатися Hapstone R два Opti в комплекті з ось цими зажимами, Hapstone R два Standard в комплекті з ось цими зажимами, або Hapstone R два Black в комплекті з чотирма ось цими зажимами, такий варіант, як у мене зараз. І а, комплектуватися точилка буде ось таким стандартним модулем налаштування кута заточування і ось цим шарніром. А, з цим модулем проблем взагалі ніяких немає. Тобто, якщо ви побажаєте купити стандартну комплектацію, у вас проблем не буде. Але є нюанси. І ось якраз про ці нюанси ми зараз поговоримо, щоб ви зрозуміли, чи є ем, якби логіка в тому, щоб розглянути ось такий модуль замість стандартного. І перше, що я хотів би вам сказати, це про комплектацію. В комплекті з ось цим модулем, модулем ви отримаєте шарнір, абсолютно новий, ось цей елемент паркування, а також, також ось цю штангу. Але не отримаєте ось цей модуль. Цей модуль він, або елемент він окремий, продається окремо, і він для точного налаштування кута заточення ножа. Він не потрібен для всіх, але є м, люди, яким він буде потрібен, і ми сьогодні порозмовляємо про тих, кому він буде необхідним, в принципі. І так, перше, що я помітив, це ось такий плавний рух. Це зроблено досить-досить комфортно, якісно, і рух відбувається чітко. Це приємно, на тактильному рівні різниця між ось цими модулями відчувається. Але з точки зору практичності і там функціональних якихось особливостей ви е, різниці не відчуєте. Ось в цьому модулі все відбувається також досить комфортно і проблем взагалі ніяких немає. Тому це, в принципі, тільки на якомусь тактильному мінімальному рівні відчувається різниця, коли ви рухаєте, і це відбувається настільки плавно, настільки чітко.
А якщо розглядати шарніри, цей шарнір мені подобається більше, але а, з цим шарніром також не було ніяких проблем. Єдина різниця в тому, якщо ви побажаєте замінити втулку, в даному випадку була точно така ж втулка, як тут, тобто це був а, підшипник лінійний, він на шариках, і ось такий звук був. Рух відбувається дуже плавно, цікаво, без затримок. Мені навіть писали, що це просто ідеальний варіант для заточування, але мені подобається ось такий звук більше. Тому я зробив заміну і поміняв шариковий підшипник на бронзову втулку. І якщо ви побажаєте зробити так само, як я, проблема в тому, що ось тут фіксація відбувається на ось таких шайбах, забув, як вони називаються, і потрібен спеціальний м, інструмент для того, щоб е, якби розжати цю шайбу і дістати втулку. Ось з цим можуть бути проблеми. Тут таких проблем не буде, оскільки це просто відкручується ось ця гайка, ви достаєте ось цей лінійний підшипник, встановлюєте втулку, яка вам буде максимально комфортна, і заточуєте далі. Якщо ви це робите часто, тоді, звичайно, тут все буде набагато комфортніше. Якщо ви будете це робити один раз, тоді, я думаю, проблем не буде із а, цим варіантом. Один раз просто постараєтесь, а далі все буде у вас так, як вам потрібно. Але є інший нюанс – це паркування. І для того, щоб запаркувати брусок або штангу з бруском на ось цьому варіанті, вам прийдеться задіяти другу руку, оскільки вам прийдеться ось цей елемент ось так зробити. І відпустити, щоб достати штангу або зняти з паркування. І для цього потрібно задіювати другу руку. В цьому ж шарнірі такого робити не потрібно. Ви заточуєте, в якийсь момент просто встановили, відпустили і займаєтесь своїми справами. Звичайно, це робити набагато комфортніше, ніж в цьому варіанті, коли потрібно задіяти другу руку. Звичайно, з цим варіантом це буде відбуватися набагато швидше, і якщо ви заточуєте там десятками ножів в день, звичайно, це економія в часі. Тут прийдеться все-таки постаратися. Коли ви паркуєте, задіяти другу руку, і коли знімаєте з паркування, також задіяти другу руку, щоб зняти ось цей елемент, відсунути. Це другий, друга причина задуматись про такий шарнір. І третя – це, звичайно, безпека. Оскільки, коли у вас гострий ніж, і, наприклад, як в моєму випадку, камера, світло, і я боюсь щось задіти, і я стараюсь якось добратися другою рукою до парковки, щоб зняти або зафіксувати. І це можна порізатись, наприклад. Ну, це, звичайно, увага, це, звичайно, безпека. В будь-якому випадку потрібно думати про те, що працюєте з гострим ножем. Але все-таки є ось такий нюанс, тобто безпеч-, безпечнішим буде ось цей варіант. Ось такий ряд переваг перед ось цим шарніром. Це що стосується шарніра. Що стосується штанги, вони абсолютно однакової довжини, це значить, що мінімальний і максима-, і максимальний кут заточування будуть абсолютно однаковими для ось цих двох штанг. І різниця, по суті, тільки ось в цьому русі. Тобто, за рахунок того, що в оцій штанзі встановлений ось цей підшипник, рух відбувається набагато плавніше, ну, це комфортніше тільки на тактильному рівні. Ось так. Тобто всі переваги такі значні в шарнірі і в ось цьому виду паркування. А ось що стосується налаштування кута заточування ножа, якщо ви не купуєте ось цей елемент точного налаштування кута заточування, його прийдеться кут налаштовувати ось так. Це займе більше у вас часу, щоб попасти там точно в якийсь кут заточування, не так комфортно, також є там варіанти з безпекою, коли у вас ніж і вам прийдеться змінити кут заточування. Але, в принципі, якщо ви заточуєте один-два ножі для себе, для дому, ви не будете відчувати в цьому якоїсь особливої там різниці. Але якщо ви заточуєте більше ножів, частіше, бажаєте отримати комфорт, тоді, звичайно, якщо ви придбаєте ось такий елемент, все, що вам прийдеться, це відпустити ось тут, змінити кут заточування ось так, точно його налаштувати, попасти навіть в сотки, зафіксувати і далі заточувати ніж. Тобто зберігається заточування ножа в одну руку без застосування другої руки. Ось такі переваги ось цього нового елементу перед ось цим елементом стандартним. Тому я рахую, що потрібно задуматися. Однозначно потрібно задуматись. Чи купувати чи ні, це вирішувати вам, в залежності від того, які у вас є фінансові можливості, звичайно, а друге, для чого ви купуєте. Якщо ви для заточування своїх власних домашніх ножів і будете заточувати там їх один раз в тиждень, тоді достатньо ось цього, і я вважаю, що якби переплачувати особливого там якогось особливих умов для того, щоб переплатити, немає. Але якщо ви заточуєте багато, звичайно, оця вся сукупність ось цих, сукупність ось цих нюансів, вона впливає на те, що ви будете набагато більше комфорту отримувати, задоволення і часу від ось цього елементу. А ось що стосується ось цього елементу або ось цього варіанту е, якби, налаштування кута заточування і зміни кута заточування. Що стосується там мінімальних і максимальних кутів заточування, я думаю, вони будуть практично таким, такими ж, а можливо навіть і абсолютно такими ж. В принципі, на сайті є вказані ці значення мінімального і максимального кута заточування. А що стосується шарніра, ось в цьому варіанті так само можна просто дістати або викрутити ось цю гайку, дістати шарні... е, втулку і поміняти її на ту, яка вам буде максимально комфортна. В комплекті з ось цим модулем йде дві втулки, пластикова, таку, яку я встановив зараз, і ковзання просто дуже круте, ще тихіше, чим з ось цією втулкою, або шариковий підшипник, також якось тут буде. Тобто два варіанти втулки йде в комплекті з ось цим елементом. А в чому перевага ось цього елементу? Якщо ви професіонал і заточуєте ножі десятками, ви це відчуєте. Якщо ви любитель і просто вам потрібен, там, потрібна максимально комфортна точилка, ось це, цього буде достатньо. Це моя власна думка. Але якщо ви професіонал, звичайно, зручніше поміняти кут заточування. Що стосується шарнірів, вони будуть абсолютно комфортні, що тут, що тут, нюансів немає. Єдине, що амплітуда тут буде обмежена, тому що ось тут буде торкатися штанга, але амплітуда обмежена не лише ось цим елементом, але й довжиною штанги. Також, якщо встановити якийсь дуже там довгий ніж, ви будете впиратися в стіл і так далі. Тому це, в принципі, я не рахую недоліком. А от перевага є в тому, що коли ви заточуєте ніж і використовуєте такий вид заточування, як заточування зі зміною кута заточування під, після кожного бруска, в цьому випадку вам достатньо просто покрутити ось тут. Тобто зміна кута заточування відбувається набагато швидше і комфортніше. Ось цю гайку просто викрутили, змінили кут заточування і далі заточуємо ножі. Ось тут вам прийдеться відпустити ось тут елемент, потім викрутити, змінити кут заточування, потім знову закрутити ось цей елемент, не забути, щоб не було, не відбувалася ніяка зміна і так далі. Тобто це більше часу, менш комфортно, менш безпечно. Ось так. Також в цьому буде перевага. Але чи варто переплачувати там в два рази? Повторюсь, це тільки ваш вибір, ваші можливості фінансові і ваш варіант використання точилки. Якщо ви професіонал, звичайно, ви будете відчувати цю різницю, і цей буде елемент максимально комфортним для вас. Якщо ви просто любитель, достатньо цього варіанту, напевно, так якось. Ось такий вийшов відео огляд. І ще хочу продемонструвати вам висоту. Вона, напевно, вказана на сайті, але все ж двадцять сім сантиметрів висота цієї штанги. Ну і Ось це, звичайно, дуже-дуже цікаво продумано і зроблено. Якщо будуть якісь додаткові запитання по цьому модулю, або іншому модулю, або ось цьому, або ось цьому, запитуйте, всі вони будуть в мене. Це моя професійна точилка для заточування ножів, і ви ще не раз будете її бачити в мене на каналі. Можливо, навіть в одному з наступних своїх відео я заточу ніж з використанням ось цього нового модулю, щоб перевірити його на практиці. А на цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Миру, добра і любові!